Найближчими днями в Україні буде тепла погода, без опадів. Лише з другої половини тижня місцями почнуться опади. Зараз ми вам все розповімо. Так, у середу, 10 квітня, опадів, як і в попередні дні, не передбачається. По всій Україні без виключення переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Саме час займатися розсадою. Вітер в цей день буде змінного напрямку 5-10 метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 10 квітня, то буде по-літньому тепло. Зараз ми вам все розповімо. Так, у середу в західних областях температура коливатиметься від плюс 22 до плюс 26, а вночі буде від плюс 8 до плюс 11 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 23 до плюс 26, вночі буде прохолодніше від плюс 8 до плюс 11 градусів тепла. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 24 до плюс 26, а вночі від плюс 8 до плюс 10 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 23 до плюс 26, а вночі від плюс 9 до плюс 11 градусів. У середу на півдні температура буде від плюс 20 до плюс 26 вдень і від плюс 8 до плюс 11 градусів тепла вночі. У Києві 10 квітня ясна погода спостерігатиметься протягом всього дня, без опадів. Температура повітря буде від плюс 13 до плюс 24 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!